Всім привіт! Е, хочу сьогодні розказати, як я е, вивожу маток. Е, у мене опит трохи є, але невеликий, звісно. Свій опит і чужий, чужий, так сказати, опит я е, якби соєдинив. І е, мені кажеться, це для мене саме оптимальний, лично для мене саме оптимальний вивод маток. От, тому що хочеться, щоб був і стартер, а стартер постійно тримати, щоб він був постійно робочий, це якби затратно, постійно треба розплод підставляти йому. От, у мене воспиталка в одному е, разом. І стартер, і воспитує, і інкубація в ній відбувається. Ну, зараз я розкажу, як я це роблю. Тобто в мене основна сім'я на два корпуси. У мене сьогодні оператор новий, мій кум Сережа. Так що привіт, Сережа.
Всім привіт.
Да. От. Сім'я на два корпуса додам. Внизу матка, ганімановська рішотка і зверху трьохсоті рамки. Коли я хочу дати прививку, за сутки я піднімаю матку в верхній корпус, з нижнього корпусу забираю весь розплод, оставляю одну рамку печатну. І всього залишаю їм чотири рамки. Три кормових з пергою, з медом і одна печатного розплоду. От, е- і е, матку піднімаю в верхній корпус, а між ними ставлю е, глуху перегородку. І роблю, щоб ці бджоли, які з маткою, вилітали на цю сторону. Сереж, покажи, тут у них є свій літок. Звідси злітає бджола, яка летить за нектаром, за пильцою, за водою. Вони, вилітаючи, по інерції вертаються в той нижній корпус, е, туди. Туди набивається в нижньому корпусі багато бджоли. От. В них немає відкритого розплоду, тільки одна рамка печатного. І із-за цього через сутки я їм ставлю е, прививочну рамку. В них дуже хороший старт, прийом. У них отличний старт. Ну, тобто я їм даю двадцять шість личинок, в середньому вісімнадцять-двадцять личинок. Нормально, я думаю, що це нормально. Звісно, може колись і більше, але в середньому вісімнадцять-двадцять. Вони стартанули, і через сутки я переставляю, все міняю обратно. Прививочну рамку ставлю наверх, а матку опускаю з розплодом вниз. От. І ставлю ганімановську решетку. То есть я считаю, що все-таки лучше получается маточники, матки, получается, коли вони воспитуються в повноцінній сім'ї, в якій є матка, відкритого багато розплоду, вони хорошо воспитують, багато молочка і получаються хороші матки. Ну, отак, зараз я постараюсь дуже по-бистрому, тому що в нас немає стоп-камери, от, щоб потім підключитися. Постараюсь по-бистрому показати, що я зараз роблю. От, зараз е, я знімаю це магазинчик зверху, на всякий случай.
От. Ганімановська рішоточка лежить. Бджоли зараз тут небагато, тому що тут е, звідси бджола злетіла вся туди. Ну, не вся, часть багато, там, не знаю, скільки процентів. Біля матки осталося, ну, як би сказати, льотна, не льотна бджола, але вона осталась. Десь тут є маточка зараз. Я зараз покажу ось глухе це дно, яке повернуто льотком на цю сторону. От, було. Зараз я це глухе дно заберу. От бачите, тут скільки бджоли. Ну, тобто вона тут висить, тут ця бджола, везде бджола. От. Ми її тако зараз струсимо сюди. Бачите, ми без димаря зразу зараз глянемо, е, скільки прийняли. Мені самому цікаво, який прийом. Е, да, я е, позавчора зробив процедуру, це їх е, матку підняв вверх. Вчора е, я їм дав прививку, тобто личинку дав. Но позавчора, коли я зробив, я їм дав літру сиропу, щоб вони чувствували, що в них є е, сиропчик. От, е, ну, що в них є взяток. От читаємо прийом. Зараз при вас будемо читати. Я ще не дивився. От давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Раз, дев'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тут двадцять дві рамки. Ну, двадцять дві мисочки можна поставити, тому що в мене є рамки на двадцять шість і на двадцять два. От. Е, з двадцяти двох дев'ятнадцять прийом. Е, ну, Сережа, це лично ще для тебе покажу. Ну і на камеру зніми. Ось е, це маточник, там личиночка. От. І вони, видно, молочко. Бачиш, там молочко внутрі. Вони почали заливати молочком, там личинку.
Угу.
Тобто це вже маточник, вони, вони якби тягнуть. Ну, це для Сережі, він якби йому як екскурсія. От. Прийом, я вважаю, що нормальний, з двадцяти двох дев'ятнадцять. Вони зараз оце прийняли, стартанули хорошо. І зараз я їм ложу ганімановську решетку. Можна взагалі просто зараз положити ганімановську решетку, поставити зразу сюди наверх, і вони так будуть воспитувати, теж отличний варіант. Просто потім, коли мені треба буде заглянути, то треба буде цей корпус кожен раз дергати, щоб подивитися до прививки. А так, якщо зараз я поміняю це все містами, то вже в мене прививка буде зверху. Я кожен раз собі відкрив вулик, і в мене вже ця прививочна рамочка зверху, я на нього подивився, що треба зробив, там чи вдів бігуді, чи там, ну, коротше, таке. Ну, в принципі, щоб не заморачуватися, А, я ще що роблю? Я коли е, піднімаю наверх, я кожен день відкриваю цей вулик для того, щоб їм підставляти сюди вощину. Біля цієї прививочної рамки з одної і з другої сторони я підставляю вощину для того, щоб вони не застроїли, щоб вони не застроїли маточники. Отут можуть застроїти все воском, вощиною, ну, застроять, тому що тут пусте пространство, бджоли не люблять пустого пространства, вони застраюють і можуть застроїти маточники, потім це дуже неудобство вирізати ці маточники з, цього, з цих застроїв. То я е, рядом з двох сторон, отак, ну не зразу біля рамки, а через рамку ставлю їм вощину. Вони за сутки, за двоє відстраюють, я достаю ту вощину застроєну, виходить, за суш, і ставлю обратно нову вощину. Їм є що робити, і вони не застраюють цю рамочку. То раді цього, щоб кожен день не знімати оцей корпус, я його ставлю на низ матку, а цей піднімаю наверх. І між ними ложу ганімановську рішотку. Оце я все-таки зараз зроблю, тому що вощинку треба підставляти постійно, щоб не застроїли маточку. От, зараз я при вас постараюся все швидко зробити. Отак, зняли. Ось цей сюди поставили. Повертаємо люточком на цю сторону, зразу відкриваємо. Бджолки злітаються до матки. Зараз тут маємо знайти, там печатний розплод, одна рамочка в них є. А зараз ми знайдемо одну відкритого розплоду і поставимо там біля прививочної рамки, щоб туди піднялася е, молода бджола, яка, е, яка виділяє маточне молочко. І щоб вона, е, це, щоб вона, е, щоб біля прививочної рамки були бджоли, які багато виділяють маточного молочка, щоб вони е, зразу кормили хорошо, обільно е, личинку. Тому що тут зараз дуже мало бджіл, там дуже багато. Ну вони зараз всі звідти спустяться сюди до матки, до розплоду, до всього того. І біля, лич... і біля рамочки там вже останеться бджоли. Ну не так багато і не так багато молодої бджоли. От, то зараз ми їм поставимо цю рамочку з відкритим розплодом, щоб, щоб все-таки там постійно біля прививочної рамки була е, молода бджілка, яка виділяє багато маточного молочка. От ми шукаємо рамочку е, з відкритим розплодом, е, щоб личинка була така більш-менш, більш-менш крупна. Тут, щоб не розженешся. У нас е, трошки безвзяточний період, і матки, щоб дуже обільно, о, тут хороше, дуже обільно не сіють. Ну, сіють, але не так, щоб аж чересчур. Бачите, бджоли маловато, бо багато злетіли, але зато прийом хороший. От, і виходить, Не треба тримати стартер, бо стартер, ну, це така геморройна трохи тема, постійно треба, постійно треба дивитися, вирізати маточники, щоб там не, не вийшла ніде неплодка. От, е, і, і підставляти розплод їм постійно печатний чи відкритий, щоб вони е, відкритий і печатний, щоб вони не струтнівіли. Тобто стартером трохи напряг. А мені матки не треба регулярно, прям кожен день, щоб маточники щоб були. Ну, періодично. То мені проще таким методом, я вважаю, це дуже класний метод. Е, Цей метод можна в лежаку ще зробити, і там ще легше буде. От, але це я вже розкажу, коли зроблю, і розкажу вже потім в відео. У мене все лежачок стоїть новенький, хороший, ну йому пару років. І я з нього перероблю, теж зроблю так, щоб можна було в нього матки воспитувати, і тоді вже покажу, як я це роблю. Зараз сюди треба поставити рамочку. Зараз, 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 зараз. Я візьму. Е, Сергій, не виключайся, я зараз швидко. Ось такі рамочки, вони, е, це вони відстраювали їх, між прочим. Оце вони відстраювали біля прививочної рамки там. От. І я їх всі складаю, потім вони будуть як находка, коли соняшник зацвіте. Ну і на липу можна ставити, але я на соняшник вже поставлю. Так, зараз ми кидаємо ганімановську рішоточку сюди. Маточка тут же внизу виходить. Я її не шукав, но, бо на камеру не хочу довго шукати. А обично я знаходжу, щоб бути увереним, що вона тут, коротше, щоб вона ніде там не випала, коли я переставляв. То зараз я цього робити не буду. От, цей корпус ставимо наверх. Е, тут закриємо, щоб вони мали привичку ходити тільки сюди. Е, цю рамочку, що ми от взяли з відкритим розплодом, ставимо ось тут рядом біля прививочної рамки. Прививочна рамочка ось. Зараз я віддвину. Я привик, що, що печатний розплод має бути. Ну тут може вже і печатки немає. Я такі через, бачите, рукавиці кусав, е, прокусила. Е, тут може вже і печатки немає, бо вона вже була на виході. Е, тут вже бджолки повиходили з цієї, мабуть, печатної рамки. Ну я привик, що е, відкритий розплод з цієї сторони. Ну, чи з краю звідси. Я так собі знаю, що він тут. Я так його ось поставлю. Ставлю ось біля прививочної рамочки. Прививочна рамочка тут у нас все отлично. Зараз гляну, чи тут є печатка. Тут вже може і нема. Тут вона вже. Ні, є ще трошки печатка, давай покажемо. Ось печатний розплод. Ну він вже лупиться. Вже бджілка лупиться, виходить. Небагато осталось, але хватить. Е, в общем так, зараз що я ще зроблю? Ну вже не на камеру, щоб время не затягувати. Е, кормушечку заберу. Е, заставну доску заберу.
І сюди раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Ще три рамки можна достати. Сюди поставлю три вощини, щоб вони не застроїли мені прививочні рамки. Закриваю, і вони працюють через, е, получається, сьогодні ця сутки пройшло, через одинадцять днів маточники будуть готові до, ну, готові. Так що все, дякую всім за увагу. Як там, підписуйтесь, ставте лайки. А кому не понравилось, можна дизлайки. Ну таке. Все, всім пока.